Тарифи на послуги реєстраційно-екзаменаційного відділу ДАІ не змінюються. За словами керівника місцевого відділу Віктора Мартиненка, водії даремно переповідають один одному різні тарифні ставки тих чи інших послуг. Всі вони офіційно оприлюднені та використовуються на практиці без будь-яких доповнень та змін.
Обмін посвідчення водія коштує 198 гривень. От, посвідчення водія, яке отримується вперше, от, коштує 224 гривні після закінчення учбового закладу. От, під час отримання такого посвідчення водія, значить, особа, яка претендує на отримання посвідчення водія, складає іспит з практичного водіння і теоретичний іспит із знань правил дорожнього руху. Такі іспити, чи вартість послуги такої складає 13 гривень за кожний вид іспиту. От. Відкриття нижчої категорії, це, ну, обмін посвідчення водія з відкриттям нижчої категорії після закінчення також учбового закладу буде коштувати 211 гривень. Відкриття вищої категорії 224 гривні. І складання іспиту після позбавлення, обмін не проводиться, але за бажанням власника ми можемо провести, то він тоді буде коштувати як обмін, але після позбавлення теж передбачено обов'язкове складання іспиту з правил дорожнього руху. От, то такий іспит буде коштувати 26 гривень. Реєстрація транспортних засобів виробництва країн СНД та вітчизняного виробництва буде коштувати 485 гривень 63 копійки. Це ціни наводяться без урахування касового збору, тому що ми до цього відношення не маємо, це банківські платежі, от, і які в них там комісії існують, ми цього знати не можемо. От. І відношення до цього ми не маємо. Експертні платежі до нас прикомандирований до кожного МРЕО, ну, на території Кіровоградської області, це в обов'язковому порядку, прикомандировані представники експертної служби, які проводять у порядку, передбаченому законодавством, або ж експертну оцінку, або визначення об'єму двигуна при реєстрації транспортних засобів там різного зразка. От. Або проводять експертизу номерів агрегатів, ідентифікаційних номерів агрегатів, що теж передбачено діючим законодавством. Зараз при реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, які вже були зареєстровані на території України, така процедура не обов'язкова. І вона проводиться тільки за письмовою згодою чи за поданою письмовою заявою власника транспортного засобу. От. Хочу відмітити, що змінами в законодавстві Передбачено те, що відповідальність за справжність номерів агрегатів на сьогоднішній день несе власник транспортного засобу. Так що особи, які відмовляються від такого роду послуги ДАІ, беруть відповідальність просто на себе. От. Значить, повернемося до цін. Значить, реєстрація іноземного транспортного засобу буде коштувати 523 гривні 15 копійок. Реєстрація мопеда буде коштувати 109 гривень 43 копійки. Реєстрація причіпа буде стоїть 414 гривень 13 копійок. Реєстрація мотоцикла. Не всі знають, чим відрізняються мопед від мотоцикла. Значить, мопед – це транспортний засіб, об'єм двигуна якого не перевищує 50 кубічних сантиметрів. Все те, що вище 50, двоколісний транспортний засіб, вище, з об'ємом двигуна вище 50 кубічних сантиметрів, от, це вже буде вважатися мотоцикл. От. Реєстрація мотоцикла буде коштувати 436 гривень 35 копійок. От. Зняття з обліку транспортного засобу вітчизняного виробництва або виробництва країни СНД буде коштувати 160 гривень 93 копійки. Зняття транспортного засобу іноземного виробництва буде коштувати 205 гривень 45 копійок.
Також Віктор Мартиненко додав, що власнику транспорту, який вперше реєструється, необхідно сплатити збір до пенсійного фонду та сам збір за першу реєстрацію транспортного засобу. При цьому розмір цих сплат регулюється в залежності від виду транспорту та інших показників, в тому числі об'єму двигуна.